Гналися якось мисливці з собаками за вовком, от-от наздоженуть. Рятуючись, заскочив вовчисько на чиєсь подвір'я, побачив кота й ну благати його. Котику, голубчику, порятуй мене, допоможи сховатися від мисливців, женуться за мною. Біжи до сусіди Криша, каже кіт. Він добрий, кожному допоможе. Не можна мені до нього бігти, відповідає вовк. Якось по весні я в нього барана зарізав. Ну, тоді Юріса попроси. Не допоможе мені Юріс. Я в нього козу з'їв, він мені цього ніяк не забуде. Що ж, каже кіт, піди Клавса попроси. Що ти? Я йому й на очі боюся попадати, в нього я не одне ягня вкрав. То, може, Яніс тебе порятує? Е, ні, нема чого й сподіватися. Я в Яніса теля задушив. Добре ж ти всім насолив, сказав кіт. Не буде тобі тут порятунку. Недарма кажуть, що посіяв, те й пожнеш.